Доброго дня всім. Практично п'ять тижнів не займався в спортзалі. Зараз кишки наматую, як то кажуть, на кулак. Справа в тому, що у батька був інфаркт і п'ять тижнів я кажу, що я фанат медицини, але дякую всім лікарям, до речі. Але тепер я точно знаю, на що здатні наші лікарні у Києві, що таке платна медицина, що таке, умовно кажучи, платна, і що таке медицина за гроші держави. Батько каже, ти що, надо мною експерименти ставиш і знущаєшся? Така каже, рідко приблизно через три тижні, десь чотири, ми потрапили в іншу реанімацію державної нашої комунальної київської лікарні. Я подумав, я зрозумів, що це якийсь концтабір може. А батько, а батько, коли прийшов в себе, він мені зателефонував одразу і каже, такі, такі каже, це ти, Сашко? Я кажу, я, що? А він каже, я вже думав, що я помер і я тут потрапив до аду. Ну, з точки зору. Під час інфаркту ваших рідних не витрачайте час. Одразу до лікарні і починайте збирати гроші. Бо грошей потрібно буде багато для того, щоб витягнути людину з того світу. Вам спочатку треба буде витягнути з того світу вашу близьку людину, а потім збирати гроші на стентування. Або, можливо, вам це прийдеться робити одразу. І реанімація, і стентування. Тоді треба краще мати більше друзів, які зможуть допомогти, або грошей. Звісно, спорт, друзі мої, бо інакше я б вже кукуха того була. Я тут трохи тільки що кукуху підрівняв і поїдемо до батька у лікарню знову. Будемо з батьком. Всім позитиву і не хворіть.